Прийшла в свої субтропіки. Хочу показати вам Барбару. Гляньте, ціле літо я її зрізаю, а вона росте і росте і росте. Треба знов зрізати. Мультифлор. Ух, цибулю треба зрізати. Гляньте, ну, яка виросла, дивіться, який рядочок. Знов треба сушити. Мої мініки. Трошки тако вам поверхносно покажу. Трошечки. Ох, сьогодні буде тут гаряче. Буде, буде гаряче сильно. Оце в мене пару огірочків осталося і там в кінці. Отака краса. Тропічний садочок. Субтропіки. Земля мокра, пахне, як в субтропіках. І буду сьогодні знову її поливати, і поливати, і поливати. Оце одне буде спасіння. 25 градусів. 8 годин ранку. Дивлюся за цими новенькими, що я посадила. Гляньте, я їх у горшки, і вони зразу пішли. Зразу, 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 зразу. А це я виростила. Це я його, як сказати, укорінила. Гляньте но. Сорт Рандіно. Тут коріння повний, повний горшок. Не хочу розгрібати, показувати вам. І ці, гляньте, які красунчики. Помідорки он вже бачу жовтіє. Це хурма, яка посадила я її пізніше, пізніше. Ті вже майже закінчуються, починаються. Ну як закінчуються? Тако. От. Дайте, бо я трошки збільшила, отак збільшила, щоб вам показати помідорки. Гляньте. Прямо недавно посадила оцього. Дивіться, як вони ростуть швидко, бачите? Оце теж я сама виростила, укорінила. А ну, глянемо на вас. Дивіться, які висять всюди.
Отака краса. Саджанці є, які я буду відправляти 12 числа. Їх можна і раніше відправити, вони укорінені, гарні. Ще подивлюся, може, в цю неділю відправлю. Але в мене є ще саджанці дуже хороші. Гляньте, по-новому хоче цвісти. Отака краса в мене. Всім гарного дня, мирного неба, всім всього найкращого бажаю, щоб в нас був завжди мир, спокій, щоб у нас було здоров'я, щоб ми могли щось трошки робити. Оцей інжир як почав рости. Я ж його садила, він при землі був. Прямо недавно. Що то значить, що хороші саджанці вирощені, знаєте? Оце я взяла, бачите, обломала точку росту, щоб він мені давав такі ще прирости, знаєте. О, бачите, що робиться біля кожного цього? Добренько, всього вам найкращого. До слідуючого відео. Дякую вам за підписки, за лайки, за все, за все, за коментарі, так приємно читати. Вибачте, що до когось там не заходжу на канал. Я ж одна, мені нема часу. Я зранку до ночі, зранку до ночі. Вчора он побачила, що дві гілочки із кавунів. Як поливала кавуни вечором, уже над'їжені дві гілочки з кавунів. Я бігом взяла, настромляла там палок і поприв'язувала пакети. От слухайте, вже, ну що, до мене ж ходять зайці. Що до мене тільки не ходить, у мене тут медом намазано. Отаке. Добренько, на цьому все точно вже. Давайте до слідуючого відео. Я буду щось робити.